Для того, щоб екологічно пережити першу сімейну кризу першого року життя, рекомендується, по-перше, говорити тактовно, з повагою один до одного, намагатися чути те, що тобі говорять, не тільки те, що говориш ти, те, що й тобі говорять чути. Тому що дев'яносто відсотків різних ситуацій конфліктів насправді вони вирішуються в процесі спілкування, екологічного, з повагою спілкування. Дуже важливо знати, яка мова любові вашого партнера. Адже ми любов сприймаємо, прояв любові абсолютно по-різному. Звучить це однаково, але сприйняття і розуміння цієї фрази, цього слова, сутність абсолютно в кожного буде різна. Краще було б це погодити, звісно, до шлюбу, але не завжди так буває. Якщо так сталося, що до шлюбу не вдалося це погодити, ви не погодили свої життєві сценарії, свою картину світу, як ви бачите, який буде ваш шлюб, то можна це зробити вже в шлюбі. Кожен сісти таки зробити як сімейний совет, на якому ви проговорили своє бачення розвитку вашої сім'ї, своє бачення відношення до себе, свої кроки явні, які ви готові зробити для свого партнера, заради добра та блага свого партнера. Адже сім'я – це в якійсь мірі служіння один одному. Я не говорю про те, коли хтось один служить да робить все максимально для іншого. Ні, тут важливо баланс. Трішки ти мені, трішки я тобі. Ось мені дуже подобається порівнювати, як раніше було дуже популярно на весільних автомобілях колечки, які ось так перехрещуються. Да? І в нас трішечки є перехрещеного, але є ось ця частиночка вільна, там, де я особистість. Але й має бути ось це перехрестя, там, де ми. Ось це є цей малесенький елемент служіння, коли ми робимо заради добра та блага в цілому нашої родини. Наступним кроком я би радила якісний час проводити разом. Там також має бути елемент і спілкування, і емоцій. Адже коли немає позитивних емоцій дуже довго, то ця вся енергія перетворюється в негативну енергію, в негативні емоції. Ми всі знаємо з фізики, що енергія нікуди не дівається, вона переходить з одного стану в інший. Тому варто звернути увагу на якісний час разом. Також допомога по дому, дуже важливо, чи не по дому, по проекту, бізнес-проекту. Це все треба проговорювати. Але це дуже важливі такі елементи, які допомагають структурувати, допомагають синхронізувати бачення партнерів. Дуже сильно дієво впливає на стосунки в парі планування. Фінансове планування, планування майбутнього, мрії, ділитися своїми мріями, створювати колажі мрій разом. Це також дуже сильно об'єднує І дає розуміння кожному в парі, хто чого прагне. Навіть чек-листи побажань, да, своїх таких мрій, не дуже таких, можливо, масштабних. Тоді, як є цей чек-лист, не дуже важко підібрати подарунок для свого партнера і зробити йому сюрприз, коли він на це не очікує. Адже ви можете подивитися цей чек-лист і зрозуміти, що для нього цінно і важливо на сьогодні, що він хоче отримати. І ще дуже-дуже важливим фактором є те, чи віримо ми в успіх свого партнера, в його результат позитивний, чи ми підтримуємо його словами просто тільки поверхнево, чи ми навпаки говоримо такі слова, які дуже його вбивають морально, чи, можливо, ми просто це говоримо, але в душі не віримо. Коли немає ось цієї глибинної віри в душі, нічого не вийде. Так це не працює. На енергетичному рівні це зчитується. І це не дає людині ніякої впевненості, не додає ну, цього такої сили віри в нього, і нічого не вдається. Це дуже важливий фактор дієвий, який слід зазначити в розрізі сімейної кризи будь-якої. Наступним чином дуже-дуже важливо, що вміти щиро дякувати за все, за елементарні прості дрібні речі, але щиро-щиро дякувати. Адже вдячність – це дуже потужна сила, дуже потужна енергія, яка трансформує весь негатив в нашому світі в позитив. Хочемо ми того чи не хочемо, але це так працює в природі. І ще один раз повторюсь, спілкування, якісне спілкування з повагою, екологічно, без ніяких образ, без ніяких піддьовок, підколок. Це просто наймагічніший ключ до вирішення любих конфліктних ситуацій насправді.